Соціальна працівниця Марина Півторак йде до свого підопічного з пакетом продуктів. Жінка купила потрібні товари за заздалегідь складеним списком.
И не разделали. Есть.
Есть хлебушек большой вы заказывали. Так, сыр, э, сы- сыр триста грамм.
Угу.
Є таке діло. Молоко домашнє.
Угу.
Есть. И печень. Полкило. Есть. Печень.
Марина допомагає завантажити продукти у холодильник. Її підопічний вісімдесятисемирічний Геннадій тим часом розповідає, чим ще помічна йому соціальна працівниця.
Приходит два раза в неделю. Ну что, вы же видите, что делаем. Заказы принимают, заказ, приносят заказ. Ходила, посылку получала мне, там, допустим. Пенсию входит, снимает у меня на карточке. Ну, что попрошу, то и делает. Это я сейчас с палочкой, а я по комнате с ходунком хожу.
Чоловік розповідає, в минулому був слюсарем та начальником конструкторського бюро на місцевому заводі, тому у вільний час майструє.
Вот сделал себе ходунки, сделал себе кравчучку, сделал себе костыль на всякий случай. Сейчас сделаю печку, щепочницу, чтобы дровами топить. Вдруг все вот это дело отключится, мы ж тогда без них останемся без ничего.
І готує сам, додає чоловік, а в іншому потребує допомоги. Разом з соцпрацівницею складають список продуктів, які Марина має купити і принести на наступну зустріч.
Хлеб, як завжди.
Один большой.
Да, сметана.
пятнадцать процентов.
Угу.
За словами Марини Півторак, запит на допомогу від підопічних може бути різний. Індивідуально з кожним обговорюють потреби.
Надаємо соціальну допомогу, яка, в яку входить уборка, закупка продуктів, оплата комунальних послуг, поповнення мобільного телефону. Соціальна служба – це ще і психологи свого роду. Для людини дуже важливе общення, а коли людина знаходиться ще й в чотирьох стінах, це завжди важко.
А це соціальна працівниця Ірина Половинко йде до своїх підопічних подружжя Віри та Віктора Нагорних. Навідує також двічі на тиждень.
Що мені треба по дому зробити, вони допомагають. Бо я сама <laughs> вгорі не можу, чоловік теж не може, тому вони. Штори повісити – повісили.
Плиту витерти – витерли.
Окрім хатніх справ, допомагає дістати і ліки, розповідає Ірина.
И у нас э, болеют диабетики, люди, вот мы ездим э, им э, раз в три месяца, им лекарства выдаются. Едем к врачам этим, к терапевтам, они назначают, э, и мы тогда идем и покупаем в аптеках эти лекарства.
Наразі у Краматорську за місцем проживання соціальні послуги отримують чотириста осіб похилого віку, дев'яносто сім з яких – люди з інвалідністю, каже директорка терцентру соцобслуговування надання соціальних послуг Краматорської міськради Олена Черна. До повномасштабного вторгнення отримувачів цих послуг було більше.
Наразі у нас працює тридцять дев'ять соціальних робітників, які надають соціальні послуги оцим чотирьохстам особам. До війни у нас штат був е, більше. У нас на обслуговування перебувало чотириста вісімдесят осіб, у нас було п'ятдесят соціальних робітників. Частина наших отримувачів евакуювалася на більш безпечну територію, ну і також частина наших робітників також евакуювалася на більш безпечну частину України.
Також, додає Олена Черина, у центрі на обліку перебувають одинадцять переселенців, які перебувають у місті та отримують соціальні послуги за місцем проживання. Вікторія Алексєєва, Юлія Макова, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.